Генерального плану.
Дякуємо, оскільки за вашою інформацією, пані Наталія, лише десять міських рад мають плани на своїх сайтах, генеральні плани на своїх сайтах, та і вони не в повному <clears throat> обсязі виставлені, то тоді вмикається наступний інструмент впливу на міські ради – це інформаційні запити, точніше запити на інформацію, чим, власне, ви і займалися після того, як відмоніторили оці сайти і наявність на них генеральних планів.
Частково.
Що ем, ми вже говорили про те, що сорок чотири запити на інформацію ви підготували, так?
Так.
І чи допомогли вам ці запити, які ви робили, здобути більше інформації про генеральні плани міських рад Львівщини? Я думаю, про це буде говорити пані Марта Панькевич, яка є помічником юрисконсульта Міжнародної благодійної організації «Екологія. Право. Людина». Будь ласка. І ви ще скажете, напевно, про те, наскільки вчасно дали вам відповіді на запити ці і наскільки вони були повними. Дякую.
Доброго дня, шановні колеги. Як вже було зазначено, інформація може поширюватися активним способом або пасивним способом. Активним способом повинні поширювати інформацію розпорядники такої інформації, зокрема про таке поширення розказувала Наталя. Тобто вони повинні, є їхній обов'язок вивішувати такі матеріали генеральних планів на сайті. Тобто це набагато спрощує доступ до них. Ви можете в будь-який час, в будь-якому місці зайти на сайт міської ради, звісно, якщо в них є такий сайт, і ознайомитися з необхідними вам матеріалами. Проте існує інший спосіб пасивне поширення такої інформації, зокрема, це надання її на запити. Власне, що ми зробили в результаті проведення нашого моніторингу. Ми не вибирали якихось окремих міст, хотіли з'ясувати загальну картину в Львівській області, тому моніторингом були охоплені усі міста Львівської області, яких є сорок чотири, включаючи місто Львів, дев'ять міст обласного підпорядкування і тридцять п'ять районного підпорядкування. Варто розпочати з статистики, яку ми самі вивели, проаналізувавши відповіді на запити. Ну, оскільки сприйняття, сприйняття такої інформації є, в принципі, на слух дещо важким, тому пропоную вам заглянути в тези, де така інформація також відображена, щоб можна було якось більше наочно ознайомитися з такою інформацією. Отже, за результатами аналізу усіх наших запитів варто почати з того, що сім міських рад в принципі не відреагували на наші запити і не надали жодної відповіді. Тобто вони не тільки порушують свій обов'язок стосовно активного поширення інформації, але й не надають їх на запити.
Варто тут також зазначити, що всі сорок чотири запити були нами надіслані рекомендованими листами з повідомленням про вручення. І стосовно тих самих міських рад, які не надали жодної відповіді, в нас є повідомлення про те, що вони все-таки отримали ті запити. Тобто невідомо з яких причин, але вони не відреагували на них. Стосовно вчасності надання інформації, вісімнадцять рад надали відповідь вчасно, тобто в п'ятиденний строк, який передбачений законом про доступ до публічної інформації. п'ятнадцять рад також надали відповідь, проте такий строк порушили. З трьох строк визначається, виходячи з того, з дати, яка зазначена в повідомленні про вручення, коли отримала міська рада, і закінчується датою, яка стоїть на штемпелі конверта, коли міська рада відправила. Оскільки є також цікавою і дивною одночасно ситуація, коли міські ради готують відповідь нібито вчасно, ставлять дату, яка в п'ятиденний термін в принципі входить, проте надсилають через два тижні і, відповідно, вам приходить лист, в якому пише, що запит підготовлений, наприклад, там за два чи три дні після того, як рада його отримала, а відправила рада його, відповідно до дати, яка стоїть на штемпелі, через два тижні. Відповідно, така відповідь є порушенням на вчасність отримання вами інформації. З трьох е, листів, в принципі, неможливо визначити, чи вони вчасно чи невчасно надали, оскільки е, дуже нечітк, нечітке зображення тих штемпелів, тому з об'єктивних причин ми е, не будемо казати, чи вони вчасно чи невчасно, просто неможливо визначити. Е, одна рада, це Дрогобицька міська рада, е, скористалася своїм правом, передбаченим в законі про доступ до публічної інформації, в яко, е, в якій говорить про те, що е, якщо інформація потребує великого обсягу документів, то рада має право продовжити до двадцяти днів. Нам надійшла відповідь, що вони просять продовжити термін розгляду до двадцяти днів, проте в двадцять днів вони нам відповіді не надали. Отже, за результатами аналізу нами було отримано всього тридцять п'ять відповідей на запити, з чого можна говорити, що жодна з рад не надала в повній мірі інформацію на ці запити. Зокрема, слід наголосити, що стаття двадцять друга Закону про доступ до публічної інформації містить вичерпний перелік підстав, в яких є чотири підстави, з яких рада може нам відмовити. Це якщо, в разі, якщо розпорядник не володіє інформацією і, варто наголосити, не повинен володіти, тому що в разі, якщо він повинен, то він повинен володіти такою інформацією, він пересилає запит до належного розпорядника.
Е, Інформація, яка е, запитується, належить до інформації з обмеженим доступом, їй присвоєно гриф Д С К. Наступною підставою відмови є е, в разі, якщо особа, яка подала запит, не оплатила передбачені статтею двадцять першою закону про доступ до публічної інформації фактичні витрати, відповідно, рада не надає е, доступ до т- е, не, не, не надає копії документів. І е, четверта остання причина е, це в разі, якщо вами не було дотримано вимог, які ставляться до запитів. Наприклад, не було підписано запит, чи не було зазначено вашого прізвища, анонімні запити не розглядаються та інші причини. Е, е, ту, е, на, е, так, перейдемо до е, підсумку, е, яка ситуація склалася по відмовах. Е, значить, е, одна, як вже зазначалося, рада переслала до належного розпорядника, е, не надіслали до розпорядника Радехівська міська рада, е, міська рада Старого Самбора, Яворова. Е, Хоча вони повинні були на- надіслати до належного розпорядника, оскільки нам вказали, в, е, в кого ми можемо таку інформацію запитати, відповідно володіли цією інформацією. Е, Також е, доступ до матеріалів е, генплану в зв'язку з відне-, з відме-, з віднесенням їх до Д С К е, нам відмовили повністю в доступі до таких матеріалів е, міста Новий Розділ, Перемишляни і Турка. Е, Тобто е, вони чітко зазначили, що матеріали генплану Д С К, тобто е, з їхньої відповіді зрозуміло, що всі матеріали генплану Д С К, тому вони нам не можуть надати на них відповідь. Е, Пізніше е, я е, детально розкажу про е, стосовно надання інформації, яка віднесена до Д С К. Е, Такі міста, як Львів та Червоноград, варто зазначити, що в принципі їхня відповідь є однією з найкращих відповідей, які ми отримали, найбільш повною і точною. Е, Вони відмовили нам в наданні деяких частин генера-, генеральних планів, оскільки е, зазначили, що вони віднесені до е, інформації з обмеженим доступом. Е, В основному е, прич-, е, ради не пояснювали, е, чому така інформація Д С К, просто вказували, що вона в обмеженому доступі. Е, Проте, наприклад, е, той самий Львів і Червоноград вказали, що інформація віднесена до Д С К розробником таких генеральних планів, е, яким був е, Державний інститут містопроект. Е, Зокрема, е, напис Д С К для службового користування.
А як розшифровується термін Д С К?
Е, Всі матеріали Д С К, з якими можна ознайомитися в приміщенні, е, це е, нам таку відповідь надало місто Моршин, е, що також, в принципі, порушує наше право е, на доступ, тому що, е, оскільки воно є е, в вільному доступі в приміщенні, відповідно, ми мали право й отримати копії на запит. Е, Також е, місто Стрий, наприклад, е, написали, що всі матеріали знаходяться під грифом «таємно», і тому з ними е, Е, Але разом з тим написали, що ми можемо з ними ознайомитися. Е, Що також, е, в принципі, є дивним, оскільки інформація, яка віднесена для службового користування, вона е, н- законно не повинна надаватися і розповсюджуватися. Тому звідси можна зробити висновок, що деякі е, міські ради, в принципі, не до кінця розуміють, що означає гриф Д С К і як е, розпоряджатися такими матеріалами. Е, Також е, слід е, зазначити про доступ до інформації генпланів, які не обмежені в доступі. Е, Нам е, міськ, е, міська рада міста Броди та Жидачів повідомили, що гриф Д С К чи таємно у них відсутній, але разом з тим інформацію на запити нам не надали. Е, Повідомили, що гриф Д С К чи таємно відсутній також і в місті Ходорові, але надали не всі е, матеріали, які в відкритому доступі, а лише частину. Е, Частково віднесено е, до Д С К е, генпл- е, матеріали генпланів міста Борислава і міста Белза. Причому варто зазначити, що не просто матеріалів генпланів, а матеріалів проєктів генпланів, тобто які ще не затверджені. Е, е, Тепер щодо повноти надання інформації на запит. Е, Частину генпланів е, без обґрунтування надання решти матеріалів, зокрема, надав, надало місто Сокаль. Не надали копії документів в зв'язку з відсутністю необхідної їм копіювальної техніки місто Броди і Сокаль не надав г- е, графічну частину. Е, Також е, цікавим є той факт, що в принципі е, о- однією з об'єктивних причин е, відмови в наданні е, інформації на запити є відсутність копіювальної техніки. Е, Проте м, е, в- е, такий, е, така підстава не зазначена в переліку тих чотирьох підстав, які я зазначала е, на початку своєї промови, тому е, вона, в принципі, є незаконною, тому що запитувача не повинно хвилювати, яким чином буде робити копії міська рада. Е, В повному обсязі нам над- надали інформацію Новий Калинів, Дубляни і Пустомити. Е, Також запропонували ознайомитися з матеріалами чинного генплану приміщення Ради Жидачів, Броди, Новояворівськ, Судова Вишня, Трускавець та Ходорів. Е, Відсутні генеральні плани в таких містах: Новий Калинів, Дубляни та Пустомити, але е, наразі е, вони розробляються, прийнято рішення про їх розроблення, е, розроблення та укладено угоду. Е, Також е, варто зазначити, що найбільш поширеною помилкою при розгляді наших запитів е, міськими радами було надання інформації лише стосовно тих генеральних планів, які е, почали розроблятися після вступу дії закону про, про регулювання містобудівної діяльності. Оскільки цей закон е, чітко говорить про те, що генеральні плани, які були прийняті до моменту вступу в дію цього закону, також е, продовжують е, термін своєї дії. Зокрема, Е, з- Наприклад, Судово-Вишнянська міська рада е, зазначила, що їхній генплан прийнятий в тисяча дев'ятсот дев'яностому році, але він втратив свою чинність. Тобто, знову ж таки, можна зробити висновок, що міська рада е, не до кінця ознайомлена з законодавством або е, навіть не вникала в цю проблему, оскільки він, е, навіть якщо він і втратив свою чинність, то в зв'язку з набуттям е, законної сили закону про доступ до, е, про регулювання містобудівної діяльності, він є безстроковим, тобто діючим на даний час. Е, Також схожу с- е, відповідь надала нам Старосамбірська міська рада, яка зазначила, що е, їхній генеральний план е, був, розроблявся в сімдесят дев'ятому — дев'яносто другому роках і, відповідно до е, чинного законодавства, був переданий на зберігання в архів. Разом з тим вони зазначили, що для того, аби отримати нам е, такі матеріали, ми можемо звернутися е, в е, Старосамбірську райдержадміністрацію. Е, Тут варто зазначити, що е, Старосамбірська міська рада, окрім того, що вона е, зазначила, що, ну, з її відповіді видно, що вони на, наразі ніяким генеральним планом не керуються, е, оскільки здали його в архів. Е, Вона порушила пункт третій прикінцевих положень закону про регулювання містобудівної діяльності, який, зокрема, говорить про те, що такі генеральні плани повинні бути безстроковими, а також е, вона е, порушила е, частину третю статті двадцять другої, яка зобов'язує таку міську раду переслати наш запит до належного розпорядника, тобто до Старосамбірської районної адміністрації. Е, від-, на відміну від Старосамбірської міської ради,
Пані Марто, ми, напевно, по всіх не зможемо містах пройтися сорока чотирьох.
е, давайте я ще, е, буквально два, два яких самі такі в нас, е, цікаві.
Це, це трохи, це трохи для журналісти просто не зможуть осягнути всю цю інформацію так швидко. Будь ласка, ми хочемо ще запитання послухати від журналістів.
Е, Добре, тоді давайте відзначу ще тільки два запити. Це, е, з-, е, відповіді. Це відповідь Новояворівської міської ради, яка, е, на наш подив була дуже ознайомлена з законодавством і, е, дуже чітко та правильно відреагувала на наш запит, оскільки вони надіслали нам, е, рахунок, згідно з яким ми могли оплатити копії запитуваних нами документів. Е, За, е, сто чотирнадцять сторінок вони попросили, е, сто одинадцять гривень. Е, Проте надали, е, три, е, д-, ко-, три копії, е, якби безкоштовно, хоча також, в принципі, порушили, оскільки ми мали право на безкоштовно, е, на отримання безкоштовно десяти копій. Ну, е, тим не менше, їхня відповідь була однією з найкращих відповідей. Е, в місті Е, І сама така цікава ситуація, в принципі, в місті Сколе, які зазначають, що генеральний план вісімдесят четвертого року був вилучений працівниками ем ве ес Львівської області в березні дві тисячі десятого і, в принципі, з березня дві тисячі десятого року в місті Сколе генеральний план відсутній і ним ніхто не користується, і доступу до нього також ніякого немає. І наостанок хотіла би зазначити, що, е, такі міські ради, як, е, Самбірська і Стрийська міська рада на даний час користуються генеральним планом ще тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Хоча його інформація, в принципі, не зовсім відповідає сьогоднішній ситуації. Проте, відповідно до новоприйнятого закону, вони можуть діяти на даний час. Дякую.